Чи може ворог безпосередньо наблизитися до міста у найближчій перспективі?
На поточний час навіть досить великого угрупування, а там більше п'ятдесяти тисяч ворожого, просунуться і суттєво і прямо вийти на оборонні рубежі навколо Сум, на поточний час у них можливості немає. А просунутися, особливо захопивши Юнаківку, це буде надавати нові спроможності ворогу для нанесення ударів з повітря, ну, з застосуванням авіації, дронів і особливо артилерії. От досягнення цієї мети вони поки що на поточному часі просуваються, тому що ресурсів і резервів не вистачає по всім фронтам. І тому вони, ну, наприклад, з Куп'янського напрямку перекидають на Лиман, де це більш пріоритетно, і так далі. Маневрують і взагалі з Курського перекинули на Сумщину. Тобто для того, щоб поповнити резервами напрямки, де більш важливі, там Покровський, Константинівка, значить, ресурсу немає.